Друзі, ви знаєте, ситуація з отриманням Work Authorization зараз дуже складна. Дуже багато українців у США по кілька місяців чекають на свої схвалення дозволів на працю. Через це люди не можуть вчасно працювати, забезпечувати свої сім'ї, платити податки і взагалі спокійно жити. Тому організація Heartbeat підготувала адвокаційний лист Let Them Work. Це офіційне звернення до сенаторів США. У цьому листі пояснюється проблема затримок видачі дозволів на роботу та чому їх потрібно вирішити. Бо через ці затримки люди втрачають роботу, ризикують залишитись без житла чи медичної допомоги. І через стрес і невизначеність у людей дуже псується психічний стан. Ми дуже дякуємо цій організації Heartbeat за те, що вони зробили такий адвокаційний лист. Ця організація зробила цей лист для українців і для американців. Наприклад, у вас є друзі-американці, ви також можете їм надсилати цей лист, щоб вони надсилали своїм сенаторам. І найголовне, у описі під відео я залишаю шаблони на ці два листа для українців і для американців. І найголовніше те, що ви можете нам допомогти. Кожен голос, кожен учасник дуже важливий. Вам знадобиться потратити декілька хвилин свого часу, щоб створити дуже велику справу. Тому знаходьте в пошуку свого сенатора. Напишіть сенатор штату, наприклад, в мене Північна Кароліна, надіслати емейл. Має бути таке віконечко, і ось я клікаю сюди, мені відкриває таке віконечко. І тут треба ввести свої дані. Обираєте, хто ви, містер, місіс, міс, ім'я, прізвище, вашу адресу в США вводите, ваш номер телефону і вашу емейл-адресу. Далі, в Message Details. Тут обираємо Immigration і тут пишемо тему. Я написала, що потрібна підтримка для українських сімей, для їхніх work permits. І дивіться, у ці шаблони ви копіюєте цей лист, так, саме у цю частину. Копіюєте на своїх комп'ютерах, телефонах, вставляєте, редагуєте, можете додати абзац саме з своєї ситуації, описати, що ваш дозвіл на праці на розгляді, ваші форми дуже довго на розгляді. Опишіть свою ситуацію, свою проблему тут. І в кінці напишіть з повагою такий-то, такий-то. Потім копіюємо це все і сюди в меседж вставляємо те, що ви написали, цей адвокаційний лист, ви його скопіювали, своє додали в кінці, своє ім'я додали. І обов'язково клікаємо цю галочку, клікаємо «Я не робот» і клікаємо Submit. Листа надіслано. Друзі, чим більше буде таких надіслано листів, тим швидше на цю проблему звернуть увагу. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, не лінуйтеся, скачуйте ці листи. Разом ми зможемо добитись результату і захистити українців у США.
Ну що ж, друзі, моя місія наразі в Вашингтон DC за ці 4 дні доходить кінця.
За останні 2 дні в мене була можливість обійти 25 офісів особисто і де з ким поговорити з сенаторів, конгресменів, а декому залишити документ Let them work, тобто 25 офісів 25 штатів. Тобто можна сказати, що наразі проінформовано хоча б 25 штатів США, не всі сенатори і конгресмени, але частина, і все ж таки хтось в штаті знає про те, що відбувається наразі з українцями у США.
Дуже вас прошу, максимальний актив, поширюйте це відео, лайкайте це відео, залишіть в коментарях любий смайл, аби це відео переглянуло дуже багато людей. Пам'ятайте, що ваше добро вам повернеться, а я усім вам щиро вдячна за допомогу. До зустрічі, друзі!